За рік повномасштабної війни іноземні волонтери-піцайоло проїхали від Львова до Ізюма. На деокупованих територіях вони випікають піцу навіть під час тривог та обстрілів.
До речі, напекли вони вже понад півмільйона піц і нагодували українців, які потребують цього.
І що найголовніше, зупинятися не збираються аж до перемоги. Наближаємо її разом незалежно від того, яка зброя в руках у кожного з нас. Нею може бути і скалка для розкатки тіста. І саме це доводять герої наступного сюжету.
У кілті та вишиванці шотландець Томас Х'юз просто неба готує піцу. Усе заради того, аби підтримати українців, які постраждали від війни.
Українці борються за всіх нас, тому в мене не було іншого вибору, як допомогти. Я не солдат, але можу готувати піцу.
Томас із другом купили два фургони, встановили в них газові пічки і почали їздити Україною, готуючи піцу. Згодом до проєкту "Піца на колесах" долучилися волонтери з різних куточків світу. Ірландець Кевін Фішер приїхав із Зімбабве.
Я працював в Африці. В Україні я вже 10 місяців. Щодня зустрічаюсь із новими людьми, бачу нові українські міста. Ми привозимо туди піцу, музику і настрій.
Обіймами та поцілунками зустрічає українців британка Пуля Рід. Спершу жінка боялася їхати до України.
Коли я побачила по телевізору фото з України, вони мене надзвичайно вразили. Я боялася, нервувала, адже ніколи не була в країні, де йде війна. Тим паче я дбаю про маму, якій уже 90 років. Але коли побачила українців, їхня сила, їхній характер, вони надихнули мене бути тут.
Синьо-жовті аксесуари, одяг із написами «Ukraine» і навіть татуювання тризуба. Своїм виглядом іноземні волонтери висловлюють підтримку України. Іспанець із Техасу Пато Рінкон навіть вивчив українську мову.
І коли я служив, морська піхота заставляла мене изучать оркську мову. І коли починала війна, я узнав, оркська мова не популярна мова зараз. Краще говорити на українську мову.
Від Львова до Ізюма. Волонтери об'їздили майже сотню українських міст і сіл. Одним із перших заходили на звільнені від росіян території та готували піцу просто під обстрілами.
Я ніколи не забуду Херсон. Наша машина потрапила під обстріл. Це було направду страшно.
Нам вдалося поспілкуватися з волонтерами, коли вони працювали в Гостомелі на Київщині.
Я дякую волонтерам, великий отакий поклін, що нас підкармлюють. Да, Жан?
Гавкни їм, Жан. Гавкни.
У черзі по запашну піцу та напої зустрічаємо 85-річну Марію. Пенсіонерка понад місяць жила під окупацією росіян.
Було страшно і ужасно. У нас во дворі стояло їх 8 БТРів, і вони сиділи, як горох на йому. Мені сарай розтягнули, поламали, видірнули двері в сараї. От, а втікали со скоростю звука, ви представляєте? А волонтери, Боже, да спасибо їм, Боже, на другий день і їсти привозили, і все. Нема слова для вираження. Такі молодці.
Аби врятуватися від росіян, Ніна з родиною бігли замінованим полем. Після окупації у жінки не лишилося ані майна, ані роботи.
Двері, вікна вибиті були і половина винесена з квартири. Приїхали, то квартири жах. А зараз безробітні. На заводі, ось тут на склозаводі, які теж зруйнували і нас звільнили, бо немає роботи.
Окрім мешканців деокупованих територій, волонтери також годують рятувальників під час розборів завалів. За один день роздають кілька тисяч свіжоспечених піц.
У нас три команди зараз в Україні працює, одна у Львові і дві команди, одна зараз в Києві, інша у Запоріжжі. Завтра з Києва ми їдемо до Харківської області, потім повертаємось знову у Запоріжжя, вже готуємось до деокупації.
На запитання, скільки ще піца на колесах працюватиме в Україні, Томас впевнено відповідає.
Допоки росіяни не заберуться звідси.
Від початку повномасштабної війни волонтери спекли для українців більш як півмільйона порцій піци.